Всім привіт! Ви на каналі Валентина Творимо красу, і ми з вами в'яжемо серветку з сердечками. Ми пров'язали з вами в попередніх частинах два сердечка, з'єднали їх, пров'язали 4 ряди обв'язочки і зараз переходимо до наступного п'ятого ряду. Хто не підписався на канал, пропоную підписатися, також поставити вподобайку для того, щоб відео побачило якомога більше людей. А серед них, я сподіваюся, є ті, кому це відео буде дуже потрібним. Отже, переходимо до п'ятого ряду. П'ятий ряд у нас знову легесенький. Так, легесенький в тому плані, що це в нас знову стовпчики з накидом і повітряні. Так, в попередньому ряду ми зв'язали попкорни, так? То цей ряд у нас із стовпчиками. Так, перебралися під наступну арочку. Тут же, я сподіваюся, ви не забули зв'язати у центральному елементі нашої серединки, да? Зв'язати три повітряні, а не дві, так? Між всіма попкорнами у нас дві повітряні, а тут три. Так, отже, п'ятий ряд. Підіймаємось на три повітряні, 4 повітряні для арочки і ще один стовпчик з накидом під арочку. Ось така галочка вийшла. Три повітряні. І переходимо до наступної арочки. Зв'язали стовпчик з накидом, зв'язали 4 повітряні і знову стовпчик з накидом. Оце і весь ряд. Так, в'яжемо до поворота і потім я покажу, що робити. Так, пров'язали ви всі ці галочки, да, до поворота. На повороті в нас три групи попкорнів. Над кожною групою ми зв'яжемо по галочці, але ще будуть галочки і ось під оці арки. Ось дивіться, першу вже я зв'язала галочку. Я думаю, ви розумієте, да, де ми знаходимося. Сподіваюсь, ніхто не заблудиться. Це наші попкорни, які виходять із центральної арки внизу сердечка. Отже, зв'язали першу арку над першими попкорнами. Тепер одна повітряна в наступну арочку, не між парою попкорнів, да? А просто у нас арка з трьох повітряних. Сюди ми в'яжемо стовпчик з накидом, 4 повітряні і стовпчик з накидом, як звичайну арку. Одна повітряна, наступна галочка між попкорнами. Зв'язали стовпчик з накидом, 4 повітряні і знову стовпчик з накидом. Так, знову одна повітряна. І тепер в'яжемо наступну галочку під арку з трьох повітряних. Стовпчик з накидом, 4 повітряні <clears throat> і знову стовпчик з накидом. Так, це четверта галочка, одна повітряна і п'ята галочка між попкорнами. Так, стовпчик з накидом, 1, 2, 3, 4 повітряні і стовпчик з накидом. Так, після цього після п'ятої галочки в'яжемо тепер знову 3 повітряні, як звичайно ми робили, да? Переходимо до наступної арки між попкорнами. В'яжемо стовпчик з накидом, 1, 2, 3, 4 повітряні і стовпчик з накидом. Так, все, тепер можете працювати до кінця ряду. Зустрічаємося в наступному. Так, закінчили ми цей ряд. Це у нас був 1, 2, 3, 4, 5 ряд. Да? Переходимо до шостого. В шостому ряду, я думаю, вже зрозуміли, що будуть попкорни. Ці попкорни в'яжуться так само, як і в кожному попередньому ряду. Тобто по 2 попкорна в галочку, між ними 2 повітряні, між групами попкорнів по 3 повітряні. Так, ну, почнемо в'язати. Мало що в кого сталося, може хто в'язав серветку з переривом у півроку, да, і забув, що робити, то я покажу. Так, підіймаємось на 3 повітряні, в'яжемо ще 3 стовпчики з одним накидом, робимо з них попкорн, тобто вставляємо гачок в третю повітряну петлю, підхоплюємо ниточку робочу і протягуємо 2 повітряні, і під цю ж арочку, у цю ж галочку, да, в'яжемо ще 3 стовпчики.
Так, точніше 4 стовпчики, це я щось задумалась. Так, з цих 4 стовпчиків робимо ще один попкорн. Після цього 3 повітряні. І переходимо до наступної галочки. В'яжемо сюди так само 2 попкорна. Так, таким чином ви рухаєтеся до поворота. На повороті ми також будемо в'язати попкорни, але там різниця у повітряних петлях. Так, щоб ви нічого не забули, то я вам потім підключуся і покажу, поки що в'яжіть. Так, ось я дійшла до центрального елемента, тобто там, де у нас 5 галочок, ось таких ось через одну повітряну, для тих, хто не розуміє, де ми. Так, і що ми тут робимо? Ми тут в'яжемо знову ж таки попкорни, тільки перед цим ми між групами попкорнів робили по 3 повітряні, то тут ми робимо по 2 повітряні. Так, перший є, 2 повітряні, <clears throat> ще один попкорн. Так, і тепер 2 повітряні після цього попкорна, да, і між попкорнами 2, і між групами попкорнів також 2 повітряні. Так, ну наступну я пров'яжу без вас. Так, після попкорна 2 повітряні і починаю наступний попкорн. Так, пров'язала наступний попкорн. Тобто у нас вже є дві групи попкорнів. Тепер набираю 2 повітряні і переходжу до центральної, до третьої групи попкорнів. Тут в'яжу знову ж таки перший попкорн. Так, і після нього я роблю 3 повітряні. Тобто це самий центр, найцентральніший, да? Тут буде 3 повітряні. І тепер в'яжу наступний попкорн, і потім все інше у дзеркальному відображенні. Тобто, поки ми не зв'яжемо весь центральний елемент, поки Поки ми в'яжемо по дві повітряні між групами попкорнів. Тобто я ось дов'язала другий, да, і в'яжу дві повітряні. Тепер я зв'яжу сюди групу попкорнів, і між ними буде дві повітряні. Потім знову буде група попкорнів, а вже після неї, да, ми будемо виходити на звичайний наш алгоритм, да, дій. Тобто 3 повітряні, група попкорнів, між ними 2 повітряні, знову 3 повітряні, ну і так далі. Я думаю, ви мене зрозуміли, оскільки я вам показала один шматочок, да, інший в'яжеться у дзеркальному відображенні. Так, цей ряд ви вже дов'язуєте самостійно, і ми зустрічаємося у наступному. Так, дов'язала ми з вами серветочку ось до такого розміру, до такого стану, да, і пров'язали ми 6 рядів обв'язочки. Зараз переходимо до сьомого. Так, пробираємося під арочку між попкорнами. Ось так. Так, та що ж з цим фокусом? Підіймаємось на 3 повітряні. Це ніби перший стовпчик з накидом, да? І в'яжемо ще 3 повітряні. Звертаю вашу увагу, що в цьому ряду у нас буде між арочками, ой, між стовпчиками по 3 повітряні. Так, і в'яжемо ще один стовпчик з накидом у арочку між двома попкорнами. Вийшла галочка. Тепер в'яжемо арку між галочками. Перед цим у нас було 4, вибачте, 3 повітряні, а в цьому ряду у нас буде 4 повітряні. Так, далі в'яжемо наступну галочку, да? Одна стовпчик з накидом, 3 повітряні і стовпчик з накидом. Так, після цього 4 повітряні. Так, і знову далі те саме. В'яжете таким чином до поворота, а на повороті я вам покажу, що робити. Ага, сама вже забула. І замість 3 в'яжу 4. Між арками 3, між стовпчиками 3, між арками 4. Навпаки, все тепер стало. Так, в'яжемо до поворота. Так, я вже дов'язала до центру. І дивіться, у нас тут було скільки? Так, Скільки у нас із центру виходило? Так, це ось наші 1, 2, 3, 4, 5 груп попкорнів. Нам з них треба вив'язати 9 галочок. Тобто ми в'яжемо у кожну групу попкорнів і в'яжемо між ними. Так, дивіться, першу галочку я вже пров'язала. Стовпчик з накидом, 3 повітряні і стовпчик з накидом. Так, тепер між галочками буде одна повітряна. Тепер знову накид і наступна галочка між групами попкорнів. Так, стовпчик з накидом, 3 повітряні і стовпчик з накидом. Далі знову одна повітряна. І наступна галочка у нас між попкорнами. Стовпчик з накидом, 3 повітряні, стовпчик з накидом. Так, це у нас вже 3 галочки, одна повітряна. Так, і галочка між групами попкорнів. Так, вже у нас 4 галочки, одна повітряна і галочка між попкорнами. Так, між стовпчиками ж у нас скрізь по 3 повітряні. Тут все однаково. Так, знову одна повітряна, наступна галочка між групами попкорнів. Так, ниточка закрутилась, наче й не крутиться, вона умудрилась. Так, 3 повітряні пров'язала і тепер ще стовпчик з накидом сюди ж. Так, це в нас вже 1, 2, 3, 4, 5, 6 галочок. Так, одна повітряна. В'яжу стовпчик з накидом, 3 повітряні, стовпчик з накидом між двома попкорнами. Одна повітряна. Далі знову стовпчик з накидом між групами попкорнів, 3 повітряні, стовпчик з накидом. Так, у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І буде остання галочка на повороті. Тобто після стовпчика в'яжемо одну повітряну і набираємо стовпчик з накидом, 3 повітряні і стовпчик з накидом. Ось так. Далі в'яжемо 4 повітряні.
І переходимо до в'язання такого, як ви в'язали перед цим. Тобто в наступну арочку в групі попкорнів, да, з двох повітряних в'яжемо стовпчик з накидом, 3 повітряні і сюди ж стовпчик з накидом. Далі знов 4 повітряні і так далі до кінця ряду. Ось так у мене виглядає робота на даний момент. І ми переходимо з вами до наступного ряду. Так, який це у нас восьмий ряд, да? Буде восьмий ряд. Знову він у нас легенький. Ниточки мої дуже швидко зникають. Ой, хоч би хватило. Дуже хочу, щоб було все червоненьке. Так, ой. Ага, прийшов фокус, взагалі все чарівно. Так, переходимо під арочку, набираємо 3 повітряні петлі підйому і відразу ж сюди в'яжемо ще один стовпчик з накидом. Після цього 3 повітряні і під цю ж саму арку ще відразу підряд 2 стовпчики. Тобто тут така вже у нас подвійна галочка виходить. Після цього 3 повітряні і в наступну галочку так само підряд 2 стовпчики з одним накидом, 3 повітряні і знову 2 стовпчики з накидом. Отакий простий ряд. У кожну галочку ми в'яжемо по ось такій подвійній галочці. А на повороті ми будемо так само робити, як і тут, з однією лише відмінністю, що між ось цими галочками ми будемо робити так само по 3 повітряні, але будемо пров'язувати їх через галочку. Тобто в одну галочку в'яжемо в першу, да, в другу пропускаємо, в третю в'яжемо, в четверту пропускаємо, в п'яту в'яжемо, в шосту пропускаємо, в сьому в'яжемо, в восьму пропускаємо, в дев'яту в'яжемо і потім починаємо далі в'язати. Ось так. На цьому я зупинятися не буду. Вже як зв'яжу, тоді вам покажу для перевірки. Тобто у вас пройде одна секундочка, я вам покажу вже, як це має виглядати, коли дов'яжу ряд. Так, ми пров'язали з вами 8 рядів, і ось так зараз виглядає наша серветочка.
Переходимо до дев'ятого. У мене ось така кількість залишилась ниточки. Дуже мрію, щоб вистачило її. Якщо на головному фото до відео серветка з обв'язкою іншого кольору, отже, не вистачило. Так, говорю так тому, що в цьому відео вже вам серветку цю повністю показувати я не буду. Ви її побачите вже тільки коли, не тільки коли, ви побачите тоді, коли я її доведу вже до потрібного стану, тобто виперу, заблокую. За цей час, поки буде блокуватися серветка, я відео вже оброблю і завантажу на YouTube. Відео повністю серветку, можливо, зроблю шортс. Все, оце все, що я зроблю. В це відео чекати, щоб була готова серветка, щоб її просто познімати, я так робити не буду. Все, що в мене виходить, стоїть на головних фото до кожної серветки. Я чужі фото не беру, використовую тільки свої. Майстер-клас відкриваю тільки тоді вже, коли вся робота зроблена. І фото є, і все інше є. Да, я це вже розповідала в попередніх відео, але це для тих, хто, можливо, не знає і буде запитувати, чому немає повної серветки у відео. Ось тому що мені просто це незручно по часу і по пам'яті мого телефона. Да? Він не може мене витримати так довго <laughs> забиту пам'ять. Так, ліричний відступ. Переходимо до дев'ятого ряду. Так, в кінці ряду ви ж з'єдналися в третю повітряну петлю, да, і ми з неї починаємо в'язати. Підіймаємось на дві повітряні, робимо накид. У наступний стовпчик в'яжемо стовпчик з накидом. І ось так ось у нас зараз виглядає ця штучка. Так, далі пров'язуємо три повітряні, з них робимо піко. Так, після цього в'яжемо під арочку дві повітряні, два стовпчики з накидом. Так, один і два є. Після цього набираємо знов три повітряні, робимо з них піко. Так, і в'яжемо ще два стовпчики з одним накидом під цю арку. Ось так. Тепер знову три повітряні, з яких робимо піко.
Так. І тепер пров'язуємо два стовпчики з спільною вершиночкою, з одним накидом стовпчики, над стовпчиками попереднього ряду. Ось так. Ось такий вийшов елементик. І такий елементик ми будемо повторювати над кожною оцією штучечкою. Тобто зараз зробили накид відразу, да, після попереднього, зробили накид, над першим стовпчиком пров'язали стовпчик не до кінця, над другим пров'язали стовпчик не до кінця, пров'язали все разом. Тепер набираємо 3 повітряні, з них робимо піко, накид, під арочку 2 стовпчики з одним накидом, просто, да, вже не спільною вершинкою, а просто. Так, тепер 3 повітряні, з них робимо піко, так, і в'яжемо ще 2 стовпчики під цю ж арку. Так. Далі 3 повітряні. Так, і в'яжемо 2 стовпчики у вершиночки двох стовпчиків попереднього ряду. Робимо їх із спільною вершинкою. Так, ось я пров'язала два елементика. Ось так вони виглядають. Далі ви продовжуєте до кінця ряду, усе так само. Тобто над кожною оцією штучечкою ви вив'язуєте отаке оформлення. Так, тепер прощаюся з вами. Сподіваюся, у вас все вийшло. Дуже дякую. Якщо вам сподобався майстер-клас, поставте, будь ласка, лайк, поставте вподобаєчку, пишіть ваші коментарі з відгуками, конструктивну критику я приймаю завжди. Якщо я зможу покращити в чомусь свої відео, я буду тільки рада. Звичайно ж, якщо це якісь моменти, що стосуються того, на що я ніяк повпливати не можу, то вибачте, да, я і так намагаюся робити свої майстер-класи якомога кращими.
Відносно до того, що в мене є, да? Виходячи з тої <laughs> обстановки, яка є на даний час, я роблю все по максимуму. От, хоч вірте, хоч не вірте, але це насправді так. Я би могла зробити краще, я б обов'язково зробила. Але я намагаюся, стараюся, вчуся і буду робити кожного разу ще краще, якщо я зможу це зробити. Так, ну все, <laughs> закінчую. Дякую всім, що були зі мною. Сподіваюся, ця чарівна серветочка вам сподобалася або сподобається тому, кому ви її подаруєте. Все, прощаюсь з вами. Всього найкращого, мирного неба над головою, здоров'я, радості, добра, тепла і всіх інших гараздів. Бувайте!